гарбузяні капкейки з творожною начинкою. Нам для цього необхідно чотириста грам гарбуза, натертого на дрібній терці, двісті п'ятдесят грам цукру. Можна краще взяти коричневий цукор, але так як в мене його немає. Рослинна олія. В оригінальному рецепті йде оливкова олія, але у нас йде рослинна соняшникова. Е, горсть горіхів, жменька горіхів подрібнених, е, мука. Я взяла сто п'ятдесят грам цільнозернової муки і сто п'ятдесят грам звичайної муки. Можна взяти просто триста грам звичайної муки. Е, дві чайних ложки розпушувача і чотири яйця. Розпочнемо все. Натремо спочатку гарбуз. І так, ми натерли наш гарбуз на дрібну терку чотириста грам. Вбиваємо сюди ще чотири яйця. Вливаємо олію. Тобто у нас виходить, що ми з'єднуємо наші умовно рідкі інгредієнти. Тобто сахар, в принципі, також це не рідкий, але він називається умовно рідким, тому що він легко розчиняється. І беремо нашого кухонного помічника, в кожного він свій. І включаємо.
Все, перемішала. Це, в принципі, можна зробити і без міксера. Я забула, яка у нас тут. Ем, всипаємо нашу одну муку і іншу муку. Добавляємо дві чайних ложки розпушувача і додаємо горіхи. В процесі готовки до мене прийшла така одна мисль, одна думка. Мені принесла мама гарбузяні зернята, але перемолоті в муки, муку. Я вирішила їх також додати сюди. Це буде, вони відчуватися, може, і не будуть на смак, на смак не повпливають, але е, наші капкейки стануть ще кориснішими, як були до цього. Запах надзвичайний. Якщо ви любите корицю, ви можете додати корицю. Я корицю не люблю, і мої домашні також корицю не люблять, тому я корицю не додаю. І перемішуємо. Ось таке в нас тісто получилося. Ставимо міксер. Ще можна чуть-чуть підмішати, перемішати, зібрати стіночок і можна викладати у формочки. Я буду використовувати Я буду використовувати ось таку форму і ось такі паперові формочки. Це дуже зручно. Чому це зручно? Тому що, наприклад, в таких формочках наші капкейки довше пробудуть свіжими. Це по-перше. По-друге, зручно брати десь з собою чи на роботу в якості перекуса, чи дитині в школу. Також зручно дати, і дитина вже не замастить собі руки. Так що рекомендую бумажні формочки, користуюся з ними, ними часто. Дуже мені подобаються. Наливаємо наші формочки по дві. В залежності від того, які у вас формочки, бо формочки бувають різного розміру. Тобто це також треба враховувати. <clears throat> Десь на дві третіх ми наливаємо. Тобто ми залишаємо місце для підняття. Так, ми розлили наші тістечка. Десь, якщо чуть-чуть трошки капнуло, то нічого страшного, але бажано витерти, тому що воно в процесі випікання буде, е, може горіти. Випікаємо ми, випікаємо ми наші капкейки при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Я печу на конвекції, мені так більше подобається. Поки наші капкейки випікаються, перейдемо до начинки. Для начинки нам необхідно триста грам творога м'якого. Бажано, щоб він не був дуже зернистий. двісті грам вершків тридцять три проценти і сто грам цукрової пудри.
І взбиваємо до е, однорідного стану, і щоб наш крем почав тримати об'єм. Крем я збивала на невеликій швидкості. Е, творог, сир бажано перед е, збиванням перетерти е, через сито, тому що він тоді може бути крупинками. І ось такий гарний об'ємний крем у нас получився. Е, зараз ми ним будемо прикрашати наші капкейки. Е, ось такі в нас капкейки получилися. Досить е, багато їх получилося, двадцять чотири штуки. Ми вже три спробували на смак. Е, тепер беремо одноразовий кульочок, вставляємо в нього насадочку. Можна просто взяти пакетик і відрізати від нього кінчик. І наповняємо нашим кремом. Вже до нас помощники приєдналися, да, Костік?
Та вже будуть знати, що це мій канал. Наконец-то.
Такі симпатичні у нас получаються шапочки. Не знаю, чи на всі кекси вистачить капкейки, але, в принципі, їх можна їсти і без начинки. Досить смачно і без начинки. Що ти забираєш? А, обережно.
Угу. Це вкусний.
Можемо украсити наші ось такі капкейки у нас получилися. Можемо украсити їх подрібненими горішками.
І шоколадом можна прикрасити. Тобто, чим вам ваша фантазія вам дозволяє.